Ще з початку російської гібридної агресії із 2014 року допомогу на схід із Білої Церкви возить ось ця жінка Людмила Миколаївна Перловська. За увесь цей час у прифронтові міста, містечка і села було передано десятки тонн гуманітарної допомоги. А вже із 2022 року, коли зі сходу та півдня почали тікати люди, Людмила Миколаївна опікується і вимушеними переселенцями.
Ми всі діти нашої держави, сини та дочки. Хотіли, щоб цвіла, щоб українські діти жили спокійно, хорошо і благополучно. Жалко бачити нашу націю, яку просто опускають зазря. Тому хочеться, щоб більше зробити. Я вважаю, що я ще мало зробила, хоча б по всій Україні вже висилаю посилки. Зараз у нас буде 18 шкіл і діти-біженці, але поки в мене є ще здоров'я, я трошки попрацюю.
Звичайно, самому тягнути таку велику справу надто важко, тож Миколаївна радіє, коли на її прохання про допомогу відгукуються місцеві підприємці.
Два ФОПа, сім'я дуже допомогла обув'ю. Ми змогли одіти школярів практично десь 48 сімей.
І я, і моя дружина, ми приємно вражені. Дякуємо. Я думаю, зараз такий час, що нам потрібно всім допомагати по мірі можливості. Я впевнений в тому, що при помірній допомозі кожного ми в цьому році, прийдешньому 24-му році, здобудемо велику перемогу на всіх фронтах.
Самі ж підприємці кажуть, святий обов'язок кожного внести свій посильний вклад у нашу перемогу. Хтось допомагає війську, а хтось тим, хто залишився без даху над головою і без надії на майбутнє.
Це не благодійність, це святий обов'язок людей, які працюють. Слава Богу, що є робота в мене, слава Богу, що є робота в людей, які мають змогу купувати наші торти. А значить, будемо давати.
В Білій Церкві Людмила Миколаївна намагається допомогти тим із числа внутрішньо переміщених осіб, кому живеться найскрутніше. Допомагає не лише одягом, але й продуктами харчування, а на свята намагається радувати дітей подарунками. За це отримує теплі слова вдячності.
Я чрезмерно благодарна Людмиле Николаевне, что она откликнулась. Я к ней обращалась в 22 году, и до сих пор она нас не забывает. Вот.
Маємо пам'ятати, що лише в єдності наша сила та по можливості допомагати оточуючим, адже добро завжди переможе зло. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».